В такому чудовому місті зараз продається такий чудовий будинок. Він має два поверхи. Ми зараз туди з вами зайдемо, я вам покажу. А зараз поки що покажу місце, де він знаходиться. Це біля річки, з того боку теж приватний сектор. Тут є земельна ділянка з садочком, з молодим. Покажу вам цей садочок, фруктові дерева є, смородина є, всякі і декоративні деревка є. Це зона відпочинку планувалася власниками, але зараз вони вирішили виїжджати. Тому будинок продається, і ми з вами потихеньку підемо, роздивимося зараз цю земельну ділянку з деревцями. Сливи, груші, яблуні, вишні, черешні, груші. Все є, квіти, ялинки. Ну, звичайно ж, як земельна ділянка може бути без квітів? Отакий садочок з трояндами. Це наш будиночок, який продається. Зараз ми переходимо до нього. Тут, звичайно, теж квіти, троянди, ромашки. Гарні які. Заходимо в будинок і підемо по території. Так, власники дуже люблять квіти і вони прикрашають, звичайно, весь будинок. Дивіться. Там альтанка є, але я зараз вам ще покажу заїзд. Заїзд до гаражу тут з іншого боку, це ворота. Дорога асфальтована, це гараж. Він відокремлений забором, просто щоб собаки не бігали.
І тут ми йдемо далі до альтаночки. Така у нас гарна, ухожена територія. Альтанка. Заходимо, подивимось. Тут є холодильник, є газова плита, газ заведений, вода сюди заведена. Маленечка така кухня. Це як літній варіант для відпочинку, для гостей чи для готовки літньої. Хто як. Двір у нас викладений. Земельна ділянка невелика. Це, в принципі, все. Власники трошки гарні сусіди. Далі у нас іде дитячий садочок. Це забор спільний із дитячим садочком. Літній душ. Подивимося будинок з усіх боків. І тут так само гарно. Утеплений. Криша металева, металочерепиця. І вхід у двір.